Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже дешевий, а головне житловий будинок, який знаходиться в селі Буда Орловецька, це Черкаська область. Значить, будинок е, має сорок вісім квадратних метрів, трьохкімнатний будинок, площа участку двадцять п'ять соток. Е, він має трьохфазний лічильник. Також на подвір'ї знаходяться сараї, велика літня кухня, туалет, погріб. До міста Городище тринадцять кілометрів від будинку. Також є електропостачання та все необхідне е, спорядження для комфортного проживання. Опалення в будинку твердопаливне. Все, що ви бачите, все залишається е, новому власнику. Ціна за цей будинок е, дуже смішна, вона всього-навсього сорок тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Зв'язуйтесь з власником напряму та придбайте гарну дешеву нерухомість по смішним цінам. Тим паче, що гарне місце для проживання всією сім'єю і ведення сільського господарства. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал. До побачення.